Доброго ранку! Слава нашому Господу! Вітаю вас, мої дорогі брати і сестри. Взяв невеличку паузу, бо був на тих реколекціях і ще цей, і ще таке трошки е, пережив е, після них. Е, чим хочу, зрештою, з вами поділитися. Власне кажучи, чому сьогодні е, вийшов, зробив це відео, е, вийшов ефір, е, тому що Господь мене вчить. І коли я помічаю ці уроки, я з радістю ними ділюся, бо може вони теж комусь корисні. Що сталося? <clears throat> Останнім часом е, маю такий не дуже, скажімо так, приємний час, бо, е, знаєте, коли сатана приходить, ви, може, це спостерігали, коли він приходить в ваше життя, то він ніколи не приходить з одною якоюсь проблемкою. Навіть якщо ця проблема дуже велика, він завжди атакує з різних сторін, щоби зламати, щоби розчавити. І деколи, відбиваючись від одної, приходить друга атака, відбиваючись від другої, третя, четверта, п'ята, і ти просто-напросто деколи перед тими атаками вклякаєш і не маєш сили боротися. Так сталося приблизно в моєму житті останнім часом. <clears throat> Не можу сказати, що там в мене все караул, пропало. Ні, бо е, оце місце з Євангелії, де Ісус розказував притчу про два будинки, пам'ятаєте? Один будинок збудований на піску, другий будинок збудований на камені, прийшла буря, то прийшла буря і до першого, і до другого будинку. Тому немає шансів, щоб в наше життя не прийшла буря. Так само, як не прийшла, так само, як вона прийшла в моє життя, зрештою. І ця <clears throat> одна справа, коли ця буря <clears throat> приходить в твоє життя, ти атака така, знаєте, ти її відбив, о, прийшло світло, і ти молишся далі. Але коли ця буря триває, вже не тиждень, вже не день, вже тиждень, не тиждень, вже місяць, не місяць, вже півроку, то, звичайно, треба задуматися, в чому причина може бути, так, але, але це виснажує. І оці останні мої відео, коли я ділився про те, як укріплювати себе в Бозі, це коли дивився, наприклад, Йосифа, коли дивився, наприклад, царя Давида, поки він ще не став царем, не увійшов у царство. Ці, коли дивишся на ці приклади, то знаходиш паралелі і знаходиш підтримку для себе. І я цим ділився.
Я ділився, що треба примиритися з Богом, я ділився, що треба е- увійти в Божу прославу, в Божу присутність, відкласти ці проблеми, подивитися лице в лице в Бога, з Богом, очі в очі, серце в серце, з'єднати себе з Богом. Е- я ділився, що треба молитися в дусі, молитися на мовах, бо це укріплює тебе, твій внутрішній стержень укріплює. І коли я ділився це, це було таке просвітлення, знаєте, і я думав, що, о, напевно, Господь показує мені шлях на основі пережитих е, викликів. Господь показує мені шлях, як треба діяти в майбутньому. Але наш ворог дуже підступний. Коли я повертався з цього, та навіть, в принципі, ще в кінці самого цього курсу, як мене накрило, е, курс, до речі, про учнівство. Курс називається «Іван». Дуже всім рекомендую. Як мене накрило після того курсу, як я відчув таке е, об, як, само, само, я не знаю українського слова, самоунічиження таке, знаєте, та хто ти такий, та що ти таке можеш? Та ти подивися, в тебе то, то, то не получається. В тебе е, нічого з тебе доброго не буде, ніхто на це не звертає уваги. І, і знаєте, ми можемо чути в різний період життя такі голоса в своїй голові, але коли ці голоса попадають в потрібне місце і в потрібний час, то вони можуть дуже глибоко зайти в твою душу. І мене так мене притиснули. І я думаю, Боже, що сталося? Я хочу тобі служити, я хочу бути з тобою, я хочу бути твоїм сином, я хочу ходити твоїми дорогами. Що сталося? Чого це так мене болить? Чого це так мене б'є? І знаєте, я так роздумуючи, ходячи, знаєте, з тими такими пару днів емоціями в серці, така буря там кипить, таке, <laughs> знаєте, як, як молоде вино, коли тільки його кладуть, оце перший етап, оце бродіння, той бурхливий, там що аж бочки розриває часом. І я до Бога прийшов з цим, кажу, Боже, що сталося?
Я в один момент втратив будь-яку впевненість в собі, е, в, в рідних і близьких, у всіх, на кого я міг опертися з людей цього світу. Бога не чуєш. Е, це так, знаєте, як коли ти в один момент усвідомлюєш, що взагалі нічого від тебе не залежить, нічого ти не можеш з цим зробити. Є один Бог, якого ти не бачиш, не чуєш, не розумієш, котрий заховався від тебе. Розумом розумієш, що він десь близько, але серце його не відчуває. І в один момент ти стаєш такий сліпий, і маєш, якби хочеш зупинитися, сховатися, прийняти позу <laughs> ембріона якогось, знаєте. І я такий пару днів з цим ходжу, і я такий кажу: Боже, що відбувається? А Бог мені каже: отак я хочу, щоб ти залежав від мене. Ні, не від дружини, не від пророків цього світу, не від священників, не від друзів, не від братів і сестер, а від мене. Щоб все твоє серце горіло потребою в мені. Щоб ти цілий боявся зробити крок без мене. Бо так сильно я, я, так сильно ти потрібен мені. Для мене це стало таким холодним душем якимось, я навіть не знаю. Я такий: Боже, то, я, то як це? Як це жити? Ви розумієте, це ти, ти трясешся перед кожним кроком, перед кожним рішенням. А якщо це рішення важливе, а якщо це рішення, від якого залежить, якщо це рішення, від якого може бути, ну, якби, може мати наслідки для довгого періоду твого життя, який тоді тиск відбувається? А ще почув, знаєте, від одного е, священника такі фрази, е, що жінка, жінки, ті, хто переживаєте за свої сім'ї, каже, Бог не спитає вас за вашу сім'ю, Бог спитає чоловіка. А тому ви повинні підкорятися чоловікові. А чоловік, Бог не спитає жінку, що вона зробила не так. Бог спитає тебе за твою сім'ю. Тому ти повинен любити її, щоб вона могла тобі підкорятися. І я такий думаю, блін, і ще з цієї сторони тисне, розумієте? Бо <clears throat> коли в часі такої нестабільності, коли ти, не, коли ти стоїш на воді, на глибокій воді, нічого не знаєш, не розумієш, не можеш так твердо, я так не можу опертися твердо на Бога ще, Прагну, але не можу. Почути такі слова, це, ну, ну, це, це не знаю, це як пресом тебе притиснути. Розумієш тоді, що за кожне слово даси відповідь. Чи ти говориш десь на роботі, чи ти говориш з друзями, чи ти говориш в сім'ї. Хто ти є? І тоді розуміння того, ну, усвідомлення, що ти повинен усвідомлювати, Андрію, хто ти є, яка, що на тебе покладено, яка відповідальність перед тобою. Воно створює такий ефект, <laughs> що твої очі стають як після колись, е, ліричний відступ. Колись давно я працював в готелях і ресторанах на початку своєї е, кар'єри, кар'єрного росту, так сказати. І в одному готелі я працював в Інтерконтиненталі в Києві. Класний готель, п'ятизірковий, там все кльово, але були такі ранкові зміни там. На ті ранкові зміни треба було вставати там пів четвертої. Е, і коли, ну і відповідно ти трошки швидше приїжджав додому, але ну як ти приїжджаєш додому, ми тоді якраз ще доробляли ремонти е, в квартирі своїй. Вже ще там жили, але доробляли ремонти. Тому коли приїжджав додому, то, звичайно, не сильно відпочивав, а ставав там щось робити далі. Ну і відповідно ти лягаєш, і тоді лягав. Я був молодий, здоровий, можна було лягати пізно, не, не гристися про те, що треба виспатися. Але коли таких маєш там десять змін підряд, знаєте, на четверту годину ранку, то приїжджаєш на роботу і ти просто починаєш спати. І у нас була кавомашина, і я там зробив собі там подвійне еспресо, думаю, еспресо мені вже не поможе одне. Зробив собі подвійне, там, щоб міцне було. Та де там, ніц не допомагає. Походив, походив, спати хочу страшне, очі закриваються. Думаю, треба зробити потрійне еспресо. Попробувати, що це таке. Зробив, коротше, собі потрійне еспресо. Так, було не дуже смачно, скажімо так. <laughs> Але, думаю, може, спрацює. Ні, не сп-, не спрацювало. На другий день приїжджаю і роблю собі... Знову хочу спати, знаєте, вранці, і роблю собі такий смертельний коктейль. Не робіть такого ніколи. <clears throat> Беру банку Red Bull, беру потрійне еспресо, в шейкер це все з льодом змішую і випиваю це все. Як мені дало в серце, в мене аж очі по п'ять копійок стали. Я такого ефекту ще ніколи не відчував. Я аж, я аж злякався. Бо ефект такий на фізичному рівні такий був відчутний. І після, я більше ніколи <laughs> такого не робив. О, але коли Коли в твоє життя щось приходить таке несподіване, таке розуміння, то очі відкриваються аж по п'ять копійок. Ти на фізичному рівні відчуваєш відповідальність за те, що ти робиш, в чому ти ходиш. І знаєте, що я після цього всього зараз так їду на роботу і роздумуючи над тим, в чому я перебуваю, я розумію, що це екзамен. Оця відповідальність, кожне откровення, ми любимо, ми пам'ятаємо всі про отця Піо, знаєте, про святих таких е, різних, е, там хтось про Магдалину, хтось любить там Максиміліана Кольбе, хтось ще, ще, ще когось любить. Кожна із цих людей, кожна людина із цих людей отримала своє откровення від Бога. І за це откровення заплатила. Бо за все, що ти отримуєш, ти мусиш заплатити. Ти приходить екзамен. І коли ми бачимо, подивимося на життя святих, на, е, на їхні переслідування, на їхнє терпіння, на їхні страждання в житті, то знайте, це і є рівноцінне тому великому откровенню, тим дарам, які вони отримували. Стигмати, люди, котрі мали слово знання, люди, котрі мали дар біолокації, люди, котрі бачили душі і серця людей. Це люди, котрі дуже, дуже сильно терпіли. Тому що складність екзамена, так само, як ми починаємо від садка там, чи від школи, наприклад, від перших класів, коли появляються перші екзамени якісь, коли появляються перші самостійні роботи. Це фактично взяти з Біблії. Це цей шлях взятий з Біблії. Бо так само кожного дня люди Божі здають екзамени, здають, пишуть контрольні, пишуть самостійні роботи. І це відповідь на ті откровення, які вони отримують. Бо, як каже Слово Боже, за все треба буде дати відповідь. За все. І я так думаю, чого це мені прилетіло? Ну, бо тому що отримав це слово. Отримав слово, що укріплюй себе в Бозі. Отримав слово, що ввійди в прославу, примирися з Богом. Отримав слово, молися в, в дусі. От. І зразу практика. Теорія і практика. Теорія і практика. Тому Слово Боже каже, що краще було тобі не пізнати любов Божу, ніж, прийнявши її, відкинути.
Несеш тоді подвійний засуд. Я <laughs> не хочу, щоб зараз на когось кидати, е, кидати, ну, м- страх. Ні, дорогі, е, насправді я хочу сказати, що це цікаво. Це школа Божа, це класно, це цікаво. Ви входите в зовсім, в зовсім інший тип стосунків. Такі стосунки, коли Бог, Вседержитель, Бог, м- котрий сотворив вас, сотворив весь світ, який ви бачите, стає у вашому житті відчутний, реальний і бачений. Ви починаєте мати, ми, я починаю мати з ним стосунки. І ви так само, якщо підете цим шляхом, будете мати живі стосунки. Як ви маєте стосунки з своїм чоловіком чи з вашою дружиною, як маєте стосунки з братами своїми чи сестрами, як маєте стосунки з своїми батьками, так само маєте, будете мати стосунки із вашим Богом. А мати такі стосунки з Богом, до якого ти можеш прийти, сказати, запитати і почути від нього відповідь, немає нічого кращого у світі. Немає нічого більшого за це. Немає нічого важливішого за це. Тому я вас благословляю в ім'я Ісуса Христа. Нехай мир Божий буде у вашому серці. І нехай ті, ті контрольні, ті самостійні, які ви будете сьогодні отримувати, або те откровення, яке у ваше життя сьогодні прийде, не дасть вам возноситися, бо після цього откровення прийде екзамен, прийде контрольна. І ця контрольна, цей тиск, який ви відчуєте, ця пустиня, через яку ви підете, нехай вона вас не притисне, нехай вона вас не розчавить, бо ви маєте откровення, ви маєте шлях, ви, ви маєте ключі до вирішення цієї проблеми. Ви знаєте, як, як це діяти, бо ум Христовий є у вас. І це, власне, і є плоди ума Христового. І бо ви знаєте, що відповісти. Бо сатана буде брехати, неймовірно буде брехати у ваше життя. Неймовірно. І поруч з вами може не бути людей, котрі знають, як відповісти, як вас підтримати, що вам сказати. Але ви знаєте Слово Боже. Знайдіть у Слові Божому, що Бог каже про вас, що Бог каже про вашу ситуацію. І на це опирайтеся. І від цього відштовхуйтеся, бо це є насправді істина, правда і життя. Будьте благословенні і мир вам!